Там таке граєш, так?
Додати 4.
Пісенька про зебру. Все точно? Правильні нотки, все добре, да? Угу. А то ти куди вже зібралась? Ганусь. Ганусечка. Ось ти так виграє на фортепіано. Зараз поміняє п'єску дівчинка. Це мене знов про зебру, просто треба до лапи. А, оцю лисичку.
Про лисичку.
Давай, лабай. Музику.
Вона, а ні, це ж така повільна п'єса.
А, повільна п'єса.
То лисичка тихенько йде, хижак.
Отам така, да? Не хочеш про лисичку? Про кого Гануся ще буде грати? Так, про кого ще дівчинка буде грати? О, про тигра і леопарда. Отак, ти можеш отут понижче собі ставити, ось тут, щоб було тобі видніше. Отам так буде. Що, Гануся? Що? Щось не то, пішло не мама не там, Боже, наша там мама трогає. Дитина собі вилізла на коробку, зручно так, да, Ганусь? Зручно тобі, Ганна Марійка? Тобі зручно так працювати над нотами? Арінка над уроками. Ага, про кенгуру і шимпанзе, Аріна. Щоб ти не сумнівала.
Ні, про кенгуру.
Про кенгуру.
Про те й то не вийде.
Угу. Гануся, ну давай.
Кенгуру стрибає. Давай двоголосся зіграю.
Ой, як Арінка вже любу п'єску може заграти. Ганусь! Клас! Клас! Які музиканти!
Так, програєш про кенгуру. Грай, грай, грай. Отак ось прокашлялась та граю.
У мене мелодія нова.
Ганусь, грай. Ти сама придумала? Грай про шимпанзе тепер, грай. Ганусь, махай пока-пока. Махай пока-пока. Пока-пока. Пока. Пока, махай, дочечку. Пока-пока. Продовжуй свої п'єси.